День української писемності та мови відзначали дев'ятого листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Листописця, який започаткував писемну українську мову. Цього року дата свята змінилася. Перенесення пов'язане з переходом православної церкви на новоюліанський календар, згідно з яким дати неперехідних свят змістилися на тринадцять днів раніше. Українська мова – одна з найбагатших та наймилозвучніших мов світу. Вона походить від єдиного праслов'янського кореня. Формуватися українська мова почала у шостому столітті. Цей процес тривав до шістнадцятого століття. Державна українська мова стала двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Нею нині володіє сорок п'ять мільйонів людей у всьому світі. Сьогодні українська мова об'єднує людей, готових відстоювати незалежність нашої держави, обороняти та розбудовувати.
Барвінково волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлілю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, краще ще навчуся.
Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.